Матеріали для виготовлення окопних свічок на передову збирають тернопільські пластунки. Такі свічки особливо потрібні захисникам із настанням холодів, тому тернополян просять долучатися до допомоги військовим.
Ми заохочуємо людей приносити матеріали, а саме це віск або парафін, це гофрований картон, але він має легко скручуватися і, відповідно, самі жестяні бляшанки з під консервації.
Членкині п'ятдесят восьмого куреня імені Катерини Білокур щотижня збираються виготовляти окопні свічки.
Чим корисні загалом окопні свічки, на них можна і розігрівати їжу, вони дають світло і вони дають тепло. Це дуже багатофункціональна річ, яка зараз є дуже затребувана на нашому фронті.
Горить одна свічка близько чотирьох-п'яти годин. Створювати їх нелегко, проте в колі друзів та однодумців за цікавими розмовами працюється набагато швидше.
Ось так виглядає окопна свічка, вона є досить важкою. Це звичайна жестяна банка. Всередині ми накручуємо твердий гофрований папір, який дуже тісно і міцно складаємо в банку, щоб вона була повністю наповнена. Виставляємо такі два <laughs> листочки паперу, які якраз будуть підпалюватися. І найголовніше, основне, це ми топимо віск та парафін в рівних пропорціях і тоді заливаємо нашу свічку. Це робиться для того, щоб папір міг набагато довше триматися, набагато довше горіти, не коптився і тим самим міг довше послугувати.
Загалом після двадцять четвертого лютого пластунки виготовили вже понад пів тисячі окопних свічок. Спочатку п'ятеро дівчат самотужки збирали матеріали та виготовляли їх вдома. Проте згодом захисники звернулися до них з більшим запитом, й пластунки вирішили залучити до процесу створення окопних свічок більшу кількість небайдужих учасників пласту.
В колі родинному, в колі нашого куреня п'ятдесят восьмого у нас виникла ідея, що ми можемо долучитися до виготовлення окопних свічок. Долучалися не лише юначки з п'ятдесят восьмого куреня, а також залучалися пластуни і хлопці, і дівчата з інших куренів, а також звичайні бажаючі люди, які готові допомогти, які готові приділяти час волонтерству і тим самим наближати нашу спільну перемогу.
Окопні свічки волонтерки передають зазвичай бригадам, де служать пластуни.
Хлопці, юначки, юнаки, які виготовляють ці свічки, вони надають допомогу саме тим пластунам, які зараз також воюють. Вони знають, що, виготовляючи ці свічки, ми передаємо і їхнім рідним та близьким, які також зараз стоять на сторожі збереження, власне, нашої державності.
Хлопці нам присилали фотографії, де вони отримали цілі ящики від нас. Вони дуже задоволені, насправді вони дякували, вони казали, що їм це дійсно допомагає.
Необхідні матеріали можна приносити за адресою вулиця Федьковича, одинадцять у Тернополі. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.